Вася, які ти знаєш центри в Україні та які ти знаєш види лікування?
Ну, почнемо, напевно, друзі, всім привіт з реабілітаційних центрів. Є реабілітаційні центри закритого і відкритого типу. Є релігійні реабілітаційні центри, де проходять люди, там, скажімо, по методиці там, духовній, тобто люди там читають Боже Слово, роблять якісь роботи різні. Тобто є ефективність також цих центрів, тому що люди також спасаються. Є центри закритого типу. На жаль, вони є малоефективними, ну не всі, ну більшість, тому що вони ну, тримають людей проти їхньої волі. І це, ну, на жаль, така тенденція негативна, тому що люди потім притикаються і не хочуть продовжувати там одужання, скажімо. Ті самі групи там самодопомоги відвідувати людина не має бажання, тому що її там півроку тримали на закритому закладі. Ну, в деяких випадках я вміщаю, скажімо, закриті центри, тому що дійсно батьки страждають, ну, вони не знають, як вийти з цієї ситуації. В якійсь мірі я просто вважаю, що проблема в нашому законодавстві, що не можуть стримати, тобто немає законів, які би могли, до прикладу, там як в Штатах, ти або їдеш, якщо у тебе там стаття кримінальна там по вживанню чи розповсюдженню, ти або їдеш на лікування, або ти маєш вибір пройти реабілітацію. От я би хотів, щоб такі закони були в нас, це було б дуже круто, воно б, ну, якось покращило якість одужання, скажімо так. Які види лікування? У нас є 5 систем, по-моєму, у світі. Це є соціальна система лікування, модель точніше, вона, ну, в собі підрозуміває те, що людина міняє якісь, скажімо, фактори, там, роботу, коло спілкування, країну. Потім є медикаментозна модель лікування, це там лікувальні заклади, там, детоксикацію проходять, наприклад, підшиваються там. Є, які ще у нас є? Є духовні, тобто релігійна модель, яка, там, до прикладу, проходження реабілітації християнських, там, бабки, гадалки, ворожки і тому подібне і так далі. Є компенсаторна система лікування, це одна з найефективніших систем лікування, на мою думку, це реабілітаційні центри, робота з терапевтами і групи самодопомоги, там 12-крокові програми, там різних 7 навиків. І послідня – це терапевтична спільнота. Ну, тому якось, як кажуть, вибору небагато. Але якось так. Все.